Ти мені як сестра, не раз говорила Марина своїй найкращій подрузі. Коли Ліля та Марина були ще дівчатками, вони бігали босими стежками свого села, збирали квіти і цілими днями вигадували, як житимуть поруч усе життя. Вони тоді вірили, що так і буде. Які там відстані, які там турботи, дружба ж назавжди. Та життя коригує плани. Першою заміж вийшла Ліля. Її чоловік, міський, сучасний, з амбіціями, забрав її в місто, обіцяв великі можливості, красиве життя. А Марина залишилась вдома, вийшла заміж за спокійного, доброго місцевого хлопця. Хату збудували, почала свій маленький сімейний бізнес. Спочатку Ліля і Марина телефонували одна одній щодня, пересилали фото, сміялися до пізньої ночі. Та з часом Ліля стала менш доступною, а її чоловік, коли Марина кликала їх у гості, бурчав. «Та що я там забув, село, ну це не мій рівень, їдь сама, якщо хочеш». Ліля ковтала образу і казала подрузі: «Маринко, вибач, він такий, я колись приїду, от побачиш». Але роки минали, вона так і не приїхала. Одного вечора Ліля почувалась так погано, що світ ніби провалився. Чоловік заявив, що йде до молодшої. Так і сказав просто: «Вибач, Ліля, так буває». А потім швидко зібрав речі і пішов, ніби не було тих двадцяти років разом. Квартира була його, тож він дав Лілі кілька тижнів, щоб вона кудись переїхала. І що тепер? Запитала себе Ліля, коли лишилась у чужій квартирі. Заплакала. Вперше за довгі роки по-справжньому розридалася. Через два дні вона стояла на пероні свого рідного села з однією валізою. Мами вже не було, а у дворі, де вона виросла, жила сестра із своєю родиною. «Лілько, ну де я тебе тут примощу? Тут і так тісно», – ніяково казала сестра. «Та я знаю. Щось придумаю», – казала Ліля. І хто б міг подумати, порятунок ішов просто дорогою в магазин. Марина, побачивши її з валізою, взяла під руку і мовчки повела до себе додому. Лише на кухні, коли Ліля обхопила гарячу кружку чаю, Марина тихо сказала: «Залишайся в нас. Готель ми з чоловіком відкрили. Невеликий, на шість номерів. Ним треба комусь керувати, а ти це зможеш і вмієш. А жити будеш в окремій кімнаті при готелі, поки не оговтаєшся і щось собі не придумаєш. І не сперечайся». Ліля розплакалась. «Маринко, ти ж знаєш, я навіть не знаю, як дякувати. Мовчи. Для чого тоді подруги? Для свята чи що? От якраз для таких моментів дружба і потрібна». Так почалося нове життя. Ліля вчилась керувати готелем, зустрічати гостей, розподіляти бронювання, вести документацію. Вона несподівано відчула, що в неї все виходить, що вона знову комусь потрібна. А одного дня в двері постукали. Марина радісно вигукнула: «Лілю, йди сюди, глянь, хто приїхав». На порозі стояв високий чоловік з глибокими очима і тією самою привітною усмішкою, яку Ліля ледь пам'ятала із свого дитинства.
Маринин брат Андрій. Колись вони всі росли поруч, але він поїхав на заробітки ще підлітком, а Ліля тоді була зовсім дівчинкою, яка соромилась навіть глянути йому у вічі. «Ліля, ти? Час тебе зовсім не зіпсував», – сказав він так спокійно, що вона аж розгубилась. «Андрію, Боже, скільки років?» «Дуже багато», – кивнув він. «Я допомагав Марині з відкриттям готелю, гроші висилав, але все не було нагоди приїхати, а тепер хочу трохи пожити тут». Ці кілька тижнів змінили життя Лілі. Вони разом працювали, купували продукти, лагодили щось те, що поламалося в готелі, прибирали подвір'я. І Андрій якось сказав: «Знаєш, а я тебе ще з дитинства помітив, така світла була і тепер така. Я довго думав, що колись обов'язково повернуся, і от повернувся, і бачу тебе тут, це знак». Ліля почервоніла, як школярка. «Та який знак? Я тільки наново себе збираю». Андрій лише усміхнувся. «Я буду поруч, якщо дозволиш». Коли про їхні стосунки дізналась Марина, вона обійняла Лілю так міцно, що аж сльози виступили. «Я завжди хотіла, щоб хтось тримав тебе у цьому житті так, як ти заслуговуєш, і якщо це мій брат, то я тільки дякуватиму Богу», – казала вона. «Ти не проти?» «Та ти що? Я горда бути твоєю своячкою, та я щаслива!» І це було не просто підтримкою, це було прийняттям у родину. Через рік Ліля з Андрієм одружилися. На весіллі Марина сиділа поруч, змахувала сльозу, коли священник проголошував благословення. «Бач, Лілю, коло замкнулось, ти повернулась додому і тут знайшла не кінець, а початок». «Це все ти», – відповіла Ліля. «Ти мені назад дорогу показала». А Марина посміхнулась. «Ми ж обіцяли все життя поруч, і я слово тримаю». Інколи доля розкидає людей у різні боки світу, але справжня дружба – це не про відстань. Справжня дружба – це коли в найважчий момент хтось візьме тебе за руку і скаже: «Іди сюди, я з тобою, ти не сама». І тоді життя повертає таким добром, про яке навіть і не мріяла.